Вітаю, мої хороші, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Київ, область, дивимось, доля Києва, доля області. Дуже часто, коли вас дивимось, показує політичний якийсь аспект, ну, вже так, як буде йти. Подивимось все, що показує по долі Києва. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, підтримувати наш лютий збір. Дуже багато запитів. Хлопці, дівчата чекають на фронті, тому будь-який донатик, долучайтесь, всіх обіймаю. Київ, давайте. <clears throat> Плани ворога щодо самого міста. Київ, плани ворога. Тягнути час. Київ, плани ворога. По дітях. По дитяч... Залізниця, може бути і дитяча залізниця, садочки, школи. Мститись буде за щось. Може, ми підіб'ємо йому якусь установку, каже, ви мені підіб'єте, це може бути, вони нафту качають. А я вам буду мститись. Криси, зсередини якась зрада піде, якась возня піде всередині. Да. Між керівництвом, між там політиками, хто більше, кому більше грошей. Будуть хитати політично. Будуть відволікати на свої політичні ігри чоловік та жінка. М-м, якісь ще скандали будуть, кулуарні таємні зустрічі. Замість не, не зможуть нормально працювати. Знову якась біда з цією Верховною Радою. Ну, так не можу захопити, буду розхитувати. Тому дуже уважно до новин, дуже обережно все дивимось, фільтруємо все, що чуємо. Київ, доля Києва. Жертви. В воду щось впаде, втопиться. Так літати буде.
Та знову якісь, знаєте, пошуку винних, вкрадені гроші, людина з-під варти втече, щось таке. Ну, нам не треба, ми іншого дивимось. Напад. Ну, він, він не піде по землі на Київ. Не піде. З неба, да. Центр, да. До рядового порталу. Кварталу. <laughs> Постійно портал. Портал в пекло. Вибачте. Ну, а ці гуляють, п'ють. Керівництво. Це не найвище керівництво, це трохи нижче. Один до одного, знаєте, як сватають. Та й деякі, знову ж таки, він сказав, президент виборів не буде, да, у війну. Сказав, але це ще не остаточно, я вам так скажу. Будуть ще хитати цю історію, будуть хитати, що з серцем буде у президента, щось буде зі здоров'ям. Будуть цю історію хитати, що давайте, ні, вони нам потрібні, тому будемо ще дивитись, ще додивлятись. Київ. Що чекає, що буде, плани ворога на Київ. Та вже щось летить, вже тут, на підльоті, знаєте. Шахедами відволікати П П О. Пропозицію якусь передав, депешу передав ворог. Він може навіть, знаєте, такі, такі прості, можуть навіть пропонувати комусь з політиків прихисток у себе за, за, ну, для того, щоб прийняли якесь важливе рішення. Передмістю сильно палає. По ресурсах знову удари. Буде е, відпочинок якийсь. Не буде кожен день, буде трошки давати відпочити. Десь якусь частину Києва не можемо як закрити. Розумієте, не можемо як підсилити максимально. От все одно там, чи то великий обсяг, ні. Там от якась така специфіка, що збивай, не збивай, можливості у ворога будуть долетіти, пролетіти. То є все одно якийсь мінус, знаєте, поки що рішення не знайдено. Доля Києва. Таємна інформація, багато таємної. Патрулюйте водні масиви, патрулюйте, захищайте мости, захищайте інфраструктуру. Будуть збиття, будуть і атаки, помста за Київ, але от тихіше може стати, але він хоче катастрофу, він хоче щось, щоб це було от непридатно для життя. Він буде все одно на це тиснути. Ворог. Все одно.
Хоче ви знайти, в нього таке відчуття, що є вже якісь точки, координати, де можуть бути військові об'єкти або військові. І він буде точково бити. От наступні декілька місяців це дуже, знаєте, прям, якщо залізниця, то десь в області. І, до речі, Київщина може полювати. Давайте, залізниця Київщина може полювати на потяги. Да, ну, дивіться, шахедами напряму. Супроводжувати, знаєте. Тому, як ворог бачить долю Києва? Любий захист вибивати, прикордоння так само буде обстрілювати, не давати можливість підсилювати П П О, дороги дивитись всі, керувати, як це пояснити, контролювати, да, з повітря весь рух, все переміщення за містом, по місту. Багато очей буде. Що буде Київ робити? Що ми будемо робити з такими от діями ворога? Київ, Київщина. Що будемо робити з такими діями ворога? Ну, відбивати. Будемо намагатися, знаєте, як дронами дрони перехоплювати, але чомусь тут знову ж таки показують, що це важко. Це дуже важко, це майже неможливо. Знову Київське море. Да, тут є загрози. Якась буде ситуація, де буде набагато більше жертв, аніж це можна показати, або аніж це нам покажуть. Тобто не назвуть. Та є лікарні в нього в планах, є лікарні. І щось пов'язане з медициною, з лікуванням військових. І так як кажуть, ти мир не підписуєш, війна продовжується, то передмістя раз, два, три, з трьох боків на місто буду заходити. В нього є якийсь свій кошмарний маршрут, з яким він і буде далі залітати. І буде таке відчуття, що ми от чи то спеціально, чи то за незнанням, ну, от, якісь речі в атаці, наприклад, іде атака, да, зрозуміло, що він буде з того боку залітати, а ми не збиваємо. Якісь речі, які, ну, здавалось би, вони елементарні, можна заподіяти лихо. А чому ми не збиваємо? От якщо так летить, ми знаємо, не збиваємо. Ну, тому що є прогалини в цій, в захисті, бачите, що ми намагаємося постійно той захист відновити. Ну, нема чим, скоріш за все. Нема можливості. Все. Хоча я сказала, будуть зміни в П П О в Києві на краще. Будуть зміни в П П О Києва на краще.
Ну, для захисту цивільних трохи да. Але трошечки, на якийсь час, розумієте? Таке відчуття, що, от, наприклад, ми підготуємося, що він може там сот, сотнею атакувати, да, там, мабуть, там п'ятдесят шахедів на місто, а він візьме і сто закине. Або, ну, от, зрозуміли, він ще посилить тиск. І ми готові до попередніх, якби, да, атак, а тепер ще гірше. І нам постійно буде потрібно адаптуватись під якісь його дії. Ну, тут показує, що, ну, не катастрофічно, але неприємно. Тому, коли тихий день, відпочивайте. Відпочивайте, треба відновлюватись, треба відпочивати, треба радіти життю. Харків вас розуміє, обіймаю вас, мої хороші. Все буде добре.